Вітаю на каналі AlpiLive та радий презентувати вам, нашим глядачам, третій випуск AlpiNews. Як завжди, з вами я, його ведучий Влад, та нова порція новин зі світу штучного інтелекту, а також сучасних технологій та трішечки всесвітньої змови. З неї почнемо. Найгучніша новина, навколо якої інформаційний шум не вщухає щонайменше тиждень, а скоріш за все увага до події буде триматися і надалі. Це арешт у Франції засновника соціальної мережі Telegram Павла Дурова. Отже, батька Telegram затримали 23 серпня, коли він приземлився в аеропорту Бурже та покинув приватний джет. Дурова звинувачують в майже всіх сучасних гріхах: співучасть у забезпеченні незаконних транзакцій, співучасть у зберіганні матеріалів порнографічного характеру, в тому числі з неповнолітніми, співучасть у шахрайстві, відмова надати органам інформацію та документи для прослуховування, дозволеного законом, тощо. Загалом аж 12 тяжких статей. При цьому президент Франції Еммануель Макрон запевнив, що це не політичний крок. Також на захист колишнього громадянина Росії в тій самій Росії встали з колін не тільки політики, а й пересічні громадяни, які вийшли на пікет до посольства Франції. До речі, силовики їх не затримували. Якось дивно. Якийсь невідомий нікому університет висунув Павла Дурова на отримання Нобелівської премії. Також почали робити мемаси. Але з етичної точки зору ми російську творчість не будемо тут транслювати. Також за Дурова вписався ІлонМаск та керівництво Об'єднаних Арабських Еміратів. В Україні спочатку голова комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин заявив, що Україна може і повинна запровадити жорстке регулювання Телеграм. Але пізніше президент Володимир Зеленський сказав, що арешт Павла Дурова не вплине на роботу соцмережі. До речі, нашою порадою підписатися на канал AlpiLive як альтернативний канал отримання інформації скористалося лише 200 людей, і нам від цього дуже сумно. Тому я зараз ще раз закликаю вас підписуватись на наш канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати свіжі дайджести новин та залишати коментарі, тому що нам завжди цікава ваша точка зору, і ми відкриті до спілкування. Напишіть в коментах, як часто та для яких цілей ви користуєтесь Телеграмом. Можливо, це щось незаконне, а можливо, просто спілкування. 28 серпня спливає термін затримання Павла Дурова. Тож продовжуємо слідкувати за всесвітньою змовою навколо Павла Дурова і повертаємося ближче до новин про AI.
Незважаючи на літо та спеку, коли тільки й мріяти про відпочинок десь на березі моря, розробники нейромереж свій час не втрачають. Hotshot Act 1 генерує 3-секундні відео з 8 кадрами в секунду. Звичайна ж модель Hotshot дозволяє створювати відео до 10 секунд у 720p. На сайті вам будуть доступні 5 секунд генерації. Якість хороша, але підписка дорога. Зате є 3 безкоштовні генерації на день. Ще одна нейронка, яка забезпечує нас трошечки безкоштовним кожного дня. Найдешевший пакет за $29 на місяць, який по суті дозволяє згенерувати майже ті самі 3 відео щодня, 100 відео в місяць. Проте кількість генерацій в день не обмежена. Вища швидкість генерації та ранній доступ до нових можливостей. Не відпочивають розробники ElevenLabs. Компанія випустила новий інструмент – Text Reader. Треба завантажити в додаток ElevenLabs будь-який файл чи посилання, обрати голос і на виході отримати якісний аудіопереказ. Можливо, саме так ми будемо записувати наші відео. Наразі все це працює безкоштовно, є декілька голосів на вибір і працює навіть з українською мовою. Тож пропоную вам усім перевірити, як працює цей сервіс. Наприклад, вам потрібно оновити знання по одному з уроків курсу AI Creators, завантажуємо відповідний конспект та слухаємо, наприклад, по дорозі додому, а вдома застосовуємо вже необхідну навичку.
Не відпочивала цього літа й компанія FranchAI. До речі, наше головне досягнення за минулий навчальний рік, яким ми дуже пишаємось, це понад 5 тисяч студентів, що пройшли в нас навчання. До початку нового навчального сезону ми підготували для вас сюрприз, а саме платформу Alpi, офіційний старт роботи якої відбудеться 1 вересня. Наразі на платформі вже доступні 12 курсів за різними напрямками використання штучного інтелекту. Також на платформу будуть постійно додаватися AI-навички, які зможуть полегшити рішення різних питань у вашому житті, побуті та роботі. Також для розвитку креативності у спільноті AI-креаторів ми на постійній основі будемо проводити челенджі та хакатони. Зокрема, до проведення останніх будемо залучати відомі компанії та різних селебріті. В описі під цим відео знаходиться посилання на сайт платформи, на якому ви зможете детально ознайомитися із її можливостями та умовами використання.
ШтучнийІнтелект в черговий раз демонструє, що він незамінний у сучасній науці. Вчений із Сполучених Штатів Америки створив нейронку, яка може передбачати землетруси. Її вже затестили у Китаї. І результати показали, що вона передбачила 70% землетрусів за тиждень до їхнього початку. Що ж, це може рятувати життя.
Якщо задавати в промпті роль, нейромережа відповість гірше. Саме до такого висновку у нещодавному дослідженні дійшли китайські вчені. Вони довели, що якість відповідей може знижуватися, якщо задавати нейромережі певну роль. Дослідники вважають, що 13,5% завдань було вирішено неправильно, але причина помилок була не в самому використанні ролі, а в тому, що роль було встановлено неправильно. До речі, як правильно встановлювати ролі, можете дізнатися на нашій платформі. Наприклад, дослідники дали нейронці математичне завдання, пов'язане з будівництвом, і задали роль інженер-будівельник. У результаті нейромережа дала неправильну відповідь. Отже, ставимося до поради, щоб отримати якісну відповідь, спочатку потрібно задати нейронці роль більш вдумливо. Другий пацієнт Neuralink після імплантації мозкового чіпа грає в Counter-Strike 2 силою думки. Neuralink Ілона Маска оголосила, що імплантація мозкового чіпа другому пацієнту пройшла успішно. Його виписали наступного дня після операції. Одужання проходить без ускладнень. Другого пацієнта звуть Алекс. До травми спинного мозку він працював автомеханіком, ремонтував різні види транспортних засобів та велику техніку. Відтоді він хотів навчитися проєктувати 3D-об'єкти. Завдяки імплантату тепер він може втілювати заплановане у життя. Пацієнт почав опановувати відповідне програмне забезпечення. У Neuralink підкреслили, що з моменту, коли Алекс підключив свій лінк до комп'ютера, йому знадобилося менше 5 хвилин, щоб почати керувати курсором силою думки. Крім того, після операції він покращив свої можливості грати у відеоігри. Все це відбувається силою думки. Після завершення першої дослідницької сесії Алекс продовжив тестувати можливості Link самостійно, використовуючи його для гри в шутер від першої особи Counter-Strike 2. Тож давайте подивимося з вами, як це виглядає. І пишіть в коментарях, якщо ваш тіммейт грає так само. Також пишіть в коментарях, чи скористалися б ви можливістю вживити Neuralink самому собі. Одна з проблем комп'ютерних ігор – неігрові персонажі, які не мають власної поведінки, а лише жорстко задані скриптами дій, що призводить до неприродньої та нецікавої поведінки таких керованих комп'ютером персонажів. ШтучнийІнтелект може поводитися як справжня жива людина. Було б чудово дати йому керувати комп'ютерними персонажами, щоб оживити їх. Саме це обіцяють розробники гри Mecha Break.
Це перша гра, в якій другорядні персонажі керуватимуться штучним інтелектом. Основою стала технологія NVIDIA Avatar Cloud Engine. NVIDIA ACE пропонує пожвавлювати NPC в іграх за допомогою штучного інтелекту. Розробники можуть створювати власні ШІ моделі, які генерують для персонажів більш природні мовлення, діалоги та рухи.
Do you know where you are?
Of course. I'm in New York City, and I'm on my favorite show, The Tonight Show.
Тож, можливо, скоро в іграх ви не зможете відрізнити, хто є NPC, а хто є реальною людиною. Досить цікаво. А завершимо ми все відео, яке створив штучний інтелект, який показує, як саме він бачить кохання. Давайте подивимось. Що ж, це було досить прогресивно. На цьому наш випуск завершується. Я дякую вам за вашу увагу. Сподіваюся, вам було цікаво. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал та пишіть, що б ви хотіли побачити в наступних випусках. А ми з вами побачимося в кращі часи.